Добрий день, друзі! Вітаю вас на старті курсу Photoshop або Lightroom, на тих курсах, де ми працюємо в онлайн Google Meet кабінеті. І для того, щоб ми бачили, як ми працюємо, і виправляли помилки, необхідно навчитися ділитися екраном. Для цього зробити клік на середній кнопочці, такий прямокутничок зі стрілочкою вверх. Це буде перший клік. Вибирайте "Поділитися весь ваш екран", Full screen. Далі обов'язково треба зробити третій клік на маленький екранчик. І тільки четвертий клік дозволяє на, на блакитну кнопку "Поділитися", Share, дозволяє нам почати ділитися екраном. От зараз я вже ділюсь екраном.